Вітаємо всіх шанувальників футзалу. Вища ліга Kyiv запрошує до перегляду трьох цікавих поєдинків. Настав час вирішальних матчів, тому розберемося, хто з ким зіграє вже цього вікенда. В лізі Б Віатек зіграє з командою «Золоті ворота». В цьому сезоні вже два матчі було за участі цих команд, і крайня зустріч завершила за рахунку три три. Бойова нічия. Перший матч виграли «Золоті ворота» з рахунком одинадцять шість. Проте зараз у команди Максима Бесалова дуже непростий етап, адже команда декілька турів поспіль не знає смаку перемог. І зараз є задача повернутися на переможний шлях та спробувати таки вибороти бажане чемпіонство. Натомість у Віатеку мотивація завжди є. Це команда настрою і команда, котра може і вміє дивувати. Багато що залежить від збору команда Віатек, але останнім часом доволі непоганий збір. Декілька ігрових четвірок є постійно, плюс повернувся Олександр Корнійчук з Сальвадору, і все це разом в комплексі може дати потрібний результат. В цій парі фаворит «Золоті ворота», але недооцінка суперника може знову-таки зіграти з командою Максима Бесалова злий жарт. Очікуємо цікаву, видовищну та дуже результативну гру. В матчі групи А Делонгі зіграє з командою «Характерник». Обидві команди мають по двадцять два залікових бала в своєму активі і продовжують боротьбу за чемпіонство. В попередньому турі «Характерник» поступився несподівано і зараз прагне повернутися на шлях перемог, адже лише успіх допоможе команді Микити Лазикіна продовжити боротьбу за омріяне чемпіонство. З іншого боку, у Делонгі в попередньому турі феєрив Олександр Василюк, провівши свій кращий матч в кар'єрі і затьмивши своєю грою та голами крик Юрія Балишева та зірковість Андрія Потапова з Сальвадору, котрий повернувся вже до команди і вже відзначається важливими голами. В цій парі не варто очікувати фаворита Делонгі та Характерник, команди з шаленими амбіціями, і оптимальна глибина складу може допомогти цим командам здобути максимум. Очікуємо дуже гаряче та цікаве протистояння. Нагадаю, що вже два матчі команда грала в цьому сезоні, і вони завершили за рахунком один один та чотири один на користь Делонгі. Хто переможе сьогодні, хто переможе зараз, дізнаємося вже дуже-дуже скоро. В другому матчі групи А Дірек зіграє з командою Укркапітал Трейд. Підопічні Нара Макаєва в попередньому турі здобули довгоочікувану, важливу та важку перемогу і зараз готові до нових серйозних викликів. У обох команд є шанси боротися за медалі, і звітна гра буде однією з ключових, дуже важливих поєдинок для кожної з команд. Нагадаю, вже двічі в сезоні грали між собою Дірект та Укркапітал Трейд. Одного разу Дірект виграв за рахунку два один, а в іншому матчі Укркапітал Трейд виграв за рахунку п'ять один.
У обох команд завжди максимальний збір на матчі, тому з глибиною складу проблем бути не повинно. На перший план вийде реалізація моментів та гольових можливостей. Побачимо, хто з цією задачею впорається краще. Обом командам бажаємо перемоги, ну і, звичайно, що очікуємо видовищну гру, яскравий футзал і нехай переможе найсильніший. Розібралися з матчами, хто з ким зіграє. Для наших болівальників залишається лише одне питання: яку гру обрати для перегляду. Обирайте кожен матч, дивіться цікавий футзал та слідкуйте за вищою лігою Kyiv з футзала.